Ніна Южанін, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність» та член податкового комітету з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Ніно.
Вітаю вас.
Пані Ніно, от хочу поговорити з вами про те, про що говорять представники бізнесу, що відбувається вже тривалий час блокування податкових накладних. Чому це відбувається? Адже станом на зараз у війну той бізнес, який все ще працює якимось дивовижним чином, ну його треба плекати і леліяти, як мені видається. А ось так багато розмов про це блокування податкових накладних. Чому і яким чином це можна зупинити?
Ну, перш за все, я вітаю пана Ігора і все, що він сказав відносно доплати тридцяти тисяч за виконання певних обов'язків. Мені здається, що, знаєте, коли були подані перші зміни до державного бюджету на двадцять третій рік, от я навіть собі уявити не могла, що будуть знову шукати якісь нові можливості для такого тихого, непомітного розкрадання. І мене дивує досі, чому в нашій державі такі люди очолюють відомства, чому вони дозволяють собі е, такі речі е, ну, якби відносно відкрито, тому що опозиція це все бачить. Ми точно будемо розповідати всім громадянам. І дуже шкода, що хлопці, які воюють, чоловіки, які мають освіту, які в цьому дуже добре розбираються, вимушені чути, що відбувається всередині країни. І коли насправді я читаю їх дописи, які їм вдається інколи писати, про те, що вони сподіваються, що ми знайдемо політичну волю не допускати тих помилок, які ганьблять країну і які деморалізують наших захисників. Оце один із пунктів по відміні тридцяти тисяч, чи новому, правильніше сказати, це новий порядок, який може зараз впроваджувати кожен з підрозділів, який входить в сектор безпеки і оборони. Чому саме зараз Міністерство оборони знайшло в такий спосіб переробити цей порядок? Ну, ми тільки можемо здогадуватися. Або зовсім не вистачило ума відповісти там тому ж самому Міністерству фінансів, мабуть, яке говорить, це кошти закінчуються. Відповісти адекватно Міністерство оборони не змогло, тому десь погодилися на якісь поступки, не уявляючи, що далі буде відбуватися. І, і ніхто не хоче проаналізувати державний бюджет, щоб навіть якщо коштів не вистачає, знайти додаткові ресурси, але точно не забирати їх у тих, хто, ну, справді в неймовірних умовах, тому що ту картинку, яку подають нам там для того, щоб підняти дух і людей всередині країни, ну, абсолютно точно не відповідає тому, що відбувається на фронті, тій важкості подій, які відбуваються на фронті. Тому, коли ви задаєте питання, а як себе почуває бізнес, а бізнес себе почуває от точно майже в таких же умовах, як і бійці. Йому весь час висувають якісь нові ініціативи, і вони точно не сприяють для того, щоб він продовжував працювати. І, до речі, лише податки дають можливість підтримувати, фінансувати Збройні сили України. Тому це дуже пов'язані речі. Ви правильно зараз задаєте питання, обговорюючи стан справ в армії. А що, а який стан справ бізнесу? Хто дає ті гроші? Хто є донором в бюджет того всього, що виділяється зараз на Збройні сили? І тому питання блокування податкових накладних, яке перейшло виключно в ручний режим, яке стало підконтрольне, там дві особи контролюють всі, всю реєстрацію податкових накладних в країні. Це викликає не то, що негативне відношення до країни, а і навіть тих, хто просто аналізує ситуацію, всі звертають увагу на те, а це що? Це не диверсійні якісь кроки певних осіб, а це що? Це корупція в такому вигляді процвітає в таких масштабах зараз в країні. І та інформація, що е, навіть зараз двадцять відсотків підприємств, які працюють, які відновили свою роботу, це ви можете собі уявити, з усього великої кількості підприємств в нас працюють в деяких секторах п'ятдесят відсотків, а в деяких секторах навіть десять відсотків не працює. Так от двадцять відсотків працюючих підприємств всі зустрілися з проблемою унеможливлення подальшої діяльності. Тому що хтось вирішив, що через затримку реєстрації податкових накладних закумулює якісь кошти, забер, забере їх у бізнесу, бізнес іще трошки потерпить, тому що я маю наголосити, що ніхто ж не очікував справді, що війна буде так довго. І коли е, на початку війни якісь йшли перемовини з бізнесом, просили заплатити податки наперед, говорили про те, що буде зупинено на пару місяців відшкодування П Д В, насправді всі відповідально погодилися з цим, тому що всі готові були підставити плече державі, яка не готувалася до цих подій, не акумулювала кошти, а закатувала, правда, сто п'ятдесят мільярдів в попередньому році було закатано в асфальт, а на Збройні сили витрачено менше коштів. Ну в якій країні таке може, може бути? Хто може таке допускати от такі, таке відношення до Збройних сил, до своєї країни? А зараз уже починаємо говорити все впідряд, але реально картина не змінюється. Гроші на дороги продовжують залишатися в бюджеті, абсолютно без непрозорі механізми витрачання коштів, наприклад, на відновлення пошкодженого майна і втраченого майна. І нічого не змінюється відносно фінансування армії. Пріоритетом фінансування армії не стало. І, на жаль, маємо таку картину сьогодні і щодо блокування податкових накладних. Бізнес пріоритетом для цієї влади не став.
Пані Ніно, ще одне питання хочу поставити, будь ласка, бо сьогодні такий свіжий скандал, так, із Ашаном. Я думаю, що ви читали, вийшло спільне розслідування «Інсайдер», «Ле Монд» і «Белінгкет», в якому доводиться, що російська дочка французького Ашану не просто постачала товари до окупованого Донбасу, але, власне, до військових під виглядом гуманітарної допомоги. Там саме товари були там різноманітні, ну різні, та від шкарпеток, цигарок до всього решта, але це була допомога саме російським військовим на території Ашанів, ось цих в Петербурзі, в інших містах збиралася ця допомога і потім відправлялася. Більше того, Ашан навіть давав дані своїх співробітників для того, щоб їх могли мобілізувати оперативненько, ну і так далі. Ну і велике розслідування з цього приводу вийшло, яке, звичайно, прогриміло. Французька Ашан намагається там заперечити. Українське, українська дочка Ашан сказала: ой-ой-ой, ми про це нічого не знаємо, і що вони шоковані, і, мовляв, запитують у французької, як же так. От скажіть, будь ласка, а яке могло би бути рішення з боку України стосовно усіх тих компаній? Це ж не тільки про Ашан йдеться, є велика кількість різних торгових марок, брендів, компаній, які залишилися, на превеликий жаль, в Росії. І от була ініціатива Юрія Гудименка, зокрема, їх маркувати відповідним чином на товарах, ну, тому що дійсно неможливо пам'ятати всі ті величезні списки товарів, хто залишився в Росії. Когось пам'ятаєш, когось ні, і випадково можеш купити. Чи рішення було б маркувати, чи, можливо, має бути якесь законодавче рішення і їх геть з ринку? Хоча, з іншого боку, ну, вони працюючі в Україні компанії. От як поступити, на вашу думку, було би правильно в сучасних умовах під час війни в Україні?
Давайте розглянемо це питання трошки ширше, тому що ви правильно сказали, це не поодинокий випадок. І не поодинокий він не тільки в тому, що проявляються велика кількість брендів, які є мережевими і працюють в тому числі в Р Ф, і які залишились там працювати. І поодинокі є от такі, знаєте, рішення активістів щодо того, а як нам виділити цю групу товарів для того, щоб кожен українець, який купує щось в таких великих магазинах, розумів, що ці гроші можуть фінансувати російську армію. Я вам е, хочу сказати, що ми довго розглядали в Верховній Раді законопроект, який стосується е, накладення санкцій за те, що деякі компанії дозволяють собі і в подальшому працювати з Російською Федерацією. То ви знаєте, наскільки він проблемний був при обговоренні? Політичної волі у влади щодо прийняття таких рішень в нашої влади навіть немає. І е, закон мав бути покликаний для того, щоб після прийняття таких рішень, але, звісно, там без якихось системних от таких от можливостей, як поступати, якщо відбувається продаж товарів такої компанії в Україні, такого взагалі в цих проєктах не було. Але навіть на е, е, такому рівні опосередкованому, тобто узагальненому, підтримки в залі не було. Тобто ми хотіли подати приклад для того, щоб інші держави також імплементували такі норми в своє законодавство, щоб у них було на законодавчому рішенні також можливість накладати якісь санкції, зупиняти якісь привілеї чи пільги, які надаються таким компаніям. Ну, механізмів дуже багато. Я пам'ятаю, ми тоді їх обговорювали. Але це питання виявилось складним не тільки для наших партнерів, а і для України в тому числі. Тому, пані Наталко, як завжди, переважна більшість питань вирішують наші активісти, наші небайдужі люди, які знаходять рішення в той час, коли держава їх не може знайти. Звісно, ви правильно говорите, має бути категоричне несприйняття щодо політики таких компаній. І коли українська дочка говорить, що їм невідома була ця інформація, ну вони брешуть. Тому що насправді політика компанії, вона розсилається всім дочірнім підприємствам, які працюють або які е, працюють на франшизі, і вона доводиться до відома кожної такої, такого підприємства, і вони знають про це. І оце найбільше, знаєте, додає цієї демотивації і розуміння, як тяжко і за що воюють наші захисники, коли ми не можемо покласти край таким от операціям, які відбуваються досі в нашій країні. Це вже рік війни.
На жаль, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Ніна Южаніна, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», членкиня податкового комітету, була з нами на зв'язку.